Підписатися під Ютубом П'ятого каналу, поставити лайки, писати свої коментарі, тому що навіть в святвечір, навіть в передвечір Різдва ми намагаємося працювати, спілкуватися з цікавими людьми, все для того, аби наша інформація була для вас корисною. Я сподіваюся, що наступна частина нашого марафону буде мега корисною для вас, тому що ми будемо піднімати теми, які торкаються нашого особистого життя і нашого стану, як ми себе зараз почуваємо одинадцятий місяць великого вторгнення. Отже, Ростислав Прокопюк, психолог, на зв'язку з моєю студією. Пане Ростиславе, доброго вечора. Дозвольте, я спочатку нашим глядачам трішечки розкажу про вас, щоб вони розуміли, в якому форматі зараз у нас відбуватиметься розмова. Український психотерапевт Ростислав Прокопюк увійшов до Чеської книги рекордів за те, що позбавив тисячі людей звички палити. Пан Ростислав працює саме в цьому напрямку, різні залежності – це саме його профіль, унікальна методика, яку він називає методом зворотньої реальності. Але останнім часом допомагає українським військовим, пораненим, тим, хто повернувся з полону. От така от невеличка характеристика про вас, а тепер давайте будемо спілкуватися. Сьогодні для багатьох українців святвечір, завтра перший день Різдва. Але велика кількість українців від двадцять п'ятого грудня відзначали Різдво. І от у нас зараз склалася така подвійна реальність: два Різдва, два свята. Ми відчуваємо, що наше Різдво ніби розмите, розмите ставлення до цього прекрасного світлого свята, коли люди звикли радіти, вітати один одного і веселитися. Як позбутися цієї роздвоєності? Порадьте щось.
Лариса, щире вітання в студію, щире вітання до України. Щасливих свят кожному, хто святкує, і щасливих свят тим, що святкували уже з нами в Чехії. Я би, я би не вважав це роздвоєнням.
Спасибі.
Немає роздвоєння. То би міг бути і десь там роздвоєне на горі в небі. Є людина, і є її віра. А коли вона хоче вірити, чи того шостого, сьомого, чи двадцять четвертого, двадцять п'ятого, це вибір на кожному. Дуже важливо, щоб та людина хотіла в щось вірити, хотіла святкувати і вміла зробити це свято собі, своїм близьким, і можна трошечки якоюсь своєю діяльністю зробити свято тим, хто воює за нас.
Ну, багато українців звикли, що сьоме січня – це Різдво. У нас з цим пов'язано багато спогадів дитинства, якихось теплих моментів. дев'ятнадцяте – це Водохреща. Знаєте, є люди, які коли ти народився? На Водохреща, це ми знаємо, що вже дев'ятнадцятого січня. Ці звички, вони ж не завжди з нами, і, і ця пам'ять, і інакше ж не буде.
Лариса, не, не може бути речей, які назавжди з нами.
Якщо ви не збираєте на себе речей, які вважаєте, що вони завжди з вами, ви щось втрачаєте в своєму житті. Звички мають мінятися, мають мінятися ритуали, мають мінятися якісь значення свята, а потім мусите дивитися до основи того свята, хто вам його нав'язав, коли воно до вас прийшло і що воно вам дає. Так, були часи, я знаю, в кожній сім'ї казали, так святкувала моя бабуся, так святкувала моя мама, так буду святкувати я. Але давайте згадаємо ті часи, коли святкувала бабуся, коли святкувала ваша мама, не було війни, не було російської агресії. Міняється час і мусять мінятися наші переконання, наші думки і наші свята. Давайте поступово міняти себе, давайте лишатися українцями, робити свої українські свята, не свята, які нам нав'язують.
Прекрасна порада, прям хотіла почути ці слова від вас. Під час війни дуже важливо триматися за, за якесь відчуття нормальності. Дуже складно жити нормальним життям, коли над головою літають ракети, шахіди запускають на нас тут що кожні десять днів. Чи можливо взагалі і як втримати в собі оцю рівновагу, і чи можливо її втримати в такій ситуації? І чи, чи погоджуєтеся ви з цією думкою, що ну, фактично ми тепер назавжди травмовані люди цією війною?
Ой, Лариса, коли говорити, давайте почнемо з травмування. Ці травмування е, генераційні, е, ці травмування від початку Голодомору, ці, ці травмування від першої, другої війн, ці травмування уже нашої історії, яку ми пережили. Але ці травми лікуються тим, що ми з цього вижили. Травми лікуються пам'яттю. Докуть, поки ми будемо зберігати в собі пам'ять про ці травми, ми будемо жити далі і ми будемо збавлятися цих травм. Потім я трошечки би як психолог чи свого погляду дискутував з вами про слово «нормальні». Не цікаво бути нормальним. От якщо ми будемо трошки ненормальні, ми переживемо шахіди, переживемо бомбардування, переживемо всі ці загрози війни. Давайте бути трошки ненормальні, а потім у вас виникла ще одна така хороша ідея, ідея, як втримати рівновагу. Рівновага спочиває в одному – дати і взяти. Не бійтеся давати, не бійтеся брати, але прошу дуже перед тим, як давати, подумайте про себе, дайте щось собі, що ви могли дати комусь іншому. Не забувайте про себе. Ні в той час, коли літають шахіди над головою, ні в той час, коли тиша. Не забувайте про себе, найдіть якусь можливість начерпати енергії, тому що ваша енергія буде потрібна тим, хто і вичерпався і не має де взяти.
Будьте тим генератором. От зараз з Чехії до України і з цілого світу прямують тисячі генераторів. Лишіть той генератор своїй душі, запинайте його для того, хто того вартий.
Так, тепер від психологічних порад давайте перейдемо дійсно до ситуації, коли багато людей дають Україні волонтерство, допомога з різних країн світу. Це ознака, ну, того, що зараз відбувається навколо нас і всередині країни. Розкажіть, будь ласка, про проекти Чехії. Як Чехія реагує на війну в Україні і як гуртується для допомоги, якщо у вас є така інформація?
У чехів є таке поняття, коли ви чимось кимось здивовані, чи хочете комусь за щось подякувати, то кажете «клобовк долу», знімаю капелюха.
Угу.
Я знімаю капелюха перед Чехією, перед чеською владою, перед чеськими людьми за те, що вони роблять. Уявіть собі таку картину. За час цієї війни російської агресії в Україні більше чотириста шістдесят тисяч українців, які прийшли до Чехії, яких Чехія прийняла, яким Чехія надала допомогу. З тих чотириста шістдесят тисяч приблизно сто двадцять тисяч українців знайшли роботу. Тобто українці вміють і хочуть асимілюватися до чеського способу життя, хочуть забезпечити себе. І дякуючи цьому, що цих сто двадцять тисяч українців знайшло роботу, чехи дуже зекономили на допомозі, тому що там було виділено дуже багато мільярдів грошей, які не використалися на цю допомогу, тому що не було такої потреби. Дуже велика кількість українців забезпечила сама себе, знайшла роботу. Це теж позитив. Потім у чехів дуже багато хороших ініціатив. Коли ми говоримо про допомогу, скажу такі конкретні речі. Подарунок для Путіна. Це акція чеських бізнесменів. Є такий меценат Дєдек, фірма «Яблотрон» чеська. Він дав більшу частину цієї суми, там десь було більше тридцяти мільйонів, танк «Томаш», який поїхав в Україну. А потім чехи ще на цей танк «Томаш» зібрали дуже величезну суму грошей на обладнання, щоб той Томаш міг стріляти, міг воювати, міг здобувати нашу перемогу. Зараз появилася нова ініціатива чехів е, на нову зброю. Тобто дуже багато ініціатив. Дуже хочу сказати про організацію «Постбелум». Від першого дня війни вони допомагали в будинку нацменшин, вони зробили величезний склад, де українці приносили допомогу, вони почали виробляти е, оборонні вести.
Надзвичайно величезна допомога чеських організацій, чеських людей. Така от цікава історія, от, скажімо, ізюминка чеської допомоги, коли чехи зараз почали збирати на зенітні установки для України, одна пані з Оломоуця принесла свої кожухи. Каже, це така маленька сатисфакція подолати зло. Тобто кожен вкладає в те, що може вкласти. Це дуже важливо.
Дуже, дуже багато українців виїхали до Чехії, загалом по Європі, в інші країни світу. Я знову повертаюся до, можливо, до питань, які пов'язані з психологією. Скажіть, будь ласка, як, як бути людям, які зараз живуть з відчуттям втраченої батьківщини? Наскільки вони зможуть асимілюватися, адаптуватися до життя за кордоном? І за вашими оцінками, чи будуть повертатися в Україну?
Е, хочу сказати таку річ. Немає втраченої батьківщини. Або та батьківщина в людині є, і вона з нею живе де завгодно. Я вже тридцять два роки в Чехії, але для мене батьківщина Україна, я її не втратив. А є люди, які приїхали, і на другий день та батьківщина для них перестає існувати, вона не втрачена, вона, вони її просто не мають. Е, на рахунок повернення, так, мені здається, спілкуючись з нашими українцями, з людьми, дуже багато повернуться вже тільки з тих причин, що там когось лишили. Лишили чоловіків, синів, дітей, лишили тих, хто воює, лишили, лишили тих, хто не зміг переїхати. І мені щось здається, що може, от, скажімо, та частина, візьміть, уявіть, з чотириста шістдесят тисяч українців сто двадцять знайшли роботу. І я вважаю, що, скажімо, тих сто двадцять тисяч, в зв'язку з тим, що асимілізувалися, знайшли роботу, можуть лишитися, але ті тисячі і тисячі, мабуть, все-таки будуть повертатися.
Хоч ви і тридцять з лишнім років мешкаєте в Чехії, в Україну ви теж приїжджаєте. Я нещодавно читала матеріали про те, що ви почали працювати з українськими військовими, які були поранені, які мають, які травмовані, які повертаються з полону, надаєте їм сам, саме психологічну допомогу. Розкажіть трішки про цей напрямок.
Ой, військовий госпіталь, відділення травматології – це така моя біль і моя залежність. Ну, але кажу, що кожен психолог по залежності мусить мати якусь свою залежність. От, то я знайшов такі кілька хороших залежностей. Там от позаду мене картини – це моя залежність малювання, фотографування і моя залежність, мабуть, допомога у ті хлопці з госпіталю. Хлопці з полону для мене такі хороші спогади, хороша школа життя, бо я зажив ту групу десь вісімдесят людей, коли повернулись з полону, і більшу частину їх привезли до військового госпіталю. І ви там ідете як психолог, йдете їм щось радити, Йдете їх чомусь навчити, а потім розумієте, що ви ніхто перед ними. Коли ви слухаєте їхні історії, коли бачите їхні мудрі очі, коли бачите те, що вони прожили, вони стають вашим психологом, вони вас вчать. І там появляються якісь дуже важкі моменти, речі, на які ви ніколи не можете запитати, ви можете тільки їх потримати за руку, ви можете тільки послухати. І от дуже важливе спілкуватися з ними, слухати їх. Там дуже багато різних критеріїв, різних факторів. Так? Будь, будьте терпеливі. Їхня психіка на границі якогось такого внутрішнього розколу, там дуже багато факторів, за які вони не можуть. Посттравматичні синдроми – це страшна річ, яка з ними на все життя. Звикніть на це. Звикніть, пристосуйтеся. Дайте їм можливість бути важливими, дайте їм можливість послухайте їх, зрозумійте їх. А головне, ніколи не лишайте їх самих. Я знаю, от заживаю зараз і на сьогодні хлопці мені дзвонять з фронту, хлопці дзвонять, які повернулися. І от ви знаєте, про що наші розмови? Перше, що мені каже, що після нашого спілкування я би з вами говорив, говорив, говорив. Це те, що їм не вистачає говорити. Потім дуже важливі проблеми у них появляються алкоголь, наркотики. Це важливо, не пропускайте це мимо. Не звинувачуйте їх у цьому. Вони за це не можуть, це може їх внутрішній стан, це їх шлях такий внутрішній сховатися за це. Коли мені хлопчина каже, уявіть собі, коли перед вами виносять одного, виносять другого, коли вас накриває. Що ви маєте робити? От потім е, дуже молодці, я ціню тих, хто мені дзвонить, хто хоче допомогти, не тільки мені, хто звертається до вас, до кожного з вас. Не відмовляйте, послухайте. Люди шукають шлях, шукають, як вибратися зі своїх проблем, шукають просто комусь про це сказати. Чи це про цей алкоголь, чи про якісь внутрішні травми, про якісь проблеми. Найдіть хвилинку час послухати. Не відкидайте їх зі свого життя, зі свого шляху.
Почула вас.
Там, там.
Я, я слухаю вас і роблю висновки, що в країні, в Україні буде велика кількість людей з цим посттравматичним синдромом, і це та реальність, яку ми маємо усвідомлювати. І от ваші поради, мені здається, для кожного зараз лунають із нас. Знаєте,
Лариса, це важливо взяти як реальність. Прийняти як реальність і з тої реальності щось робити, творити свою реальність, творити, творити іншу реальність.
І головне зрозуміти тих людей і надати їм максимальну допомогу, емоційну, чуттєву, будь-яку.
Знаєте, велике-велике питання.
Дати їм можливість жити.
Я думаю, що відповідь на нього – це цілі дисертації, але якщо можете, коротко, скажіть, як виправити мізки росіян? Чи можливо це?
Ніяк. Забудьте. Забудьте виправляти. Виправляти мізки росіян – це чекати ще на одну війну. Ні, це не, це невиправне. Е, ви розумієте, що коли ви починаєте виправляти мізки росіян, ви порушуєте принцип карми. Ви перебираєте на себе відповідальність за їхнє життя, за, за їхню поведінку, за, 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 за їхню ворожнечу, за все, що вони створили своєю історією. Люди, ми маємо свою відповідальність за своє життя, за свою історію. Не робіть. Виправляйте себе, виправляйте свої мізки. Спілкуйтеся українською, перестаньте спілкуватися російською, перестаньте слухати російську музику. Виправляйте свої мізки. Ви маєте що робити зі своїм мозком на дуже довго років. Не чіпайте чужі мозки.
<laughs> Почула вас. Е, ну, давайте на сам кінець е, про зворотню реальність. Зацікавила мене назва вашої методики. Що означає зворотня реальність? І якщо можна, трішечки про залежності, бо ми тут в редакції кожен у себе почав уже залежність шукати. Хтось залежний від цукерок, хтось від вина, хтось від, не знаю, там, від телевізора і так далі. Ви кажете, що є хороші залежності. Як відрізнити?
Лариса, добре, я з радістю приїду в редакцію, відкриємо філіалку <laughs> і, і будемо, і, і будемо відрізняти. Ні, давайте так. Є залежності, які шкода брати. Це кілька хороших залежностей, які вам допомагають жити.
Це які?
Є залежності, які вам щось дають, а які вам не дають нічого. Є залежності, які належать до життя, а які до життя не належать. А взагалі, те, що ми дійсно кажемо залежності, алкоголь, наркотики, куріння, я це, не знаю, може буду трошечки грубий, але я це не вважаю навіть слово залежність для цього лишнє, це просто людська дурість. І кожен собі усвідомлює ту свою дурість, тільки важливо признатися в цій дурості, нічого більше, і щось змінити в собі. Залежність – це просто дурне відношення до себе. Нічого іншого в цьому не бачу. Тобто поміняйте відношення до себе і автоматично збавитеся того, що вам не потрібно, збавитися залежності. Якщо про цю зворотню реальність, це десь згора пройшов такий термін, поняття того, що я роблю. Я дуже довго не усвідомлював, що я роблю, як я роблю. А потім я зрозумів, <clears throat> що коли людина не курила, чи коли починає курити, це перший раз десь за школою, перший раз, коли в шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І от людина, яка сидить переді мною зараз, я її повертаю в той стан, коли вона ще не курила, Вона ту сигарету пробує, сигарета несмачна, погана, і повертає її знову сюди. Тобто зворотня реальність. Та реальність, коли вона не курила, коли вона не мала проблем, і повертає сюди уже без проблему. Тобто друга сигарета є контрольна, яка не смакує, яка ще гірша, як та перша, і цим та людина фіксує, що вона їй не потрібна. Вона мені каже, але сигарета не смачна. А я питаю, а ви б їли несмачну їжу? Ви б їли щось, що не смачне? Робили би те, що вам не потрібно? Не робили. І це дуже просто, а потім дуже важливо, не робіть нічого складного. Складне життя. А якщо ми ще в складному житті будемо робити складні речі, буде ще гірше.
Так, ми з вами домовилися, пане Ростиславе. Наступний ваш візит в Київ, ви приїжджаєте в редакцію, і хто там яку залежність має, буде до вас записуватися на прийом. Дякую, спасибі вам за розмову, спасибі за це інтерв'ю.
Може, можемо зробити наступну зустріч, відповісти на якісь питання ваших глядачів стосовно залежності, відношення до себе і так далі. Я з радістю прийду як гість до вашого дистанці...
Ну, це вже наші далекоглядні плани, з ними будемо також розбиратися.
до дистанційного ефіру з радістю. Хоча б, хоча б так, дистанційно на відстані.
У нас тут уже, от мені вже повідомляють, що є бажаючі з вами поспілкуватися. Мені кажуть у вухо мої редактори.
Боже, давайте зробимо ще одну передачу. Я з радістю зробимо якесь відношення до себе, психологія залежності. Чим зможу, допоможу, поспілкуюся. До зустрічі, обнімаю, вітання, щасливих свят в Україну.
Дуже дякую, спасибі. Я сподіваюся, що і глядачі, сподіваюся, що і глядачі кожен подумав про свою залежність і поміркував, як, як з нею справлятися.
Нехай мені пишуть, нехай пишуть вам, передайте мені питання, можемо зробити щось спільного. З радістю відповім.
Дякую.
Нехай пишуть вам на редакцію, а передасте, я відповім.
Добре, домовилися. Ростислав Прокоп'юк, психолог, людина, яка дозволяє позбавлятися від залежностей, ну і е, займається іншими прекрасними речами, допомагає Україні.
Щасливих свят, будьте собою, міняйте себе, не міняйте росіян.
Був в цій частині інформаційного марафону. Друзі, невелика пауза, о двадцять першій великий випуск новин. Будьте з нами.
Це Різдво у нас особливо, бо народжується Христос і народжується українська нація. Вона народжується на фронті, в бліндажах, в окопах, в таких хатах. Вона народжується в машинах волонтерів, які їздять.